Центр безпеки на воді – модульна споруда, яка розташована на базі аквасервісу та покликана розміщувати у собі підрозділи комунального підприємства, рятувальників ДСНС та співробітників водної поліції. У такому своєрідному офісі працюватимуть разом ті, хто залучені до реагування на події, що сталися на воді. Відвідав наш центр безпеки і перший заступник голови ДСНС України Віталій Миронюк. Він разом із міським головою Віталієм Малецьким, працівниками аквасервісу та рятувальниками ДСНС ознайомився із поточним станом справ. Спільно вони обговорили плани щодо покращення облаштування і роботи центру.
По пірсам є питання, тобто було питання пластики, ну, ми думаємо, що ми зробимо з бакелітової фанери верх, для того, щоб, ну, він був більш тривкий і да, стаціонарний.
Стаціонарний,
Тобто він буде підніматися, коли вода піднімається, опускатися на палях, але, ну, дещо інший формат, тому що ми теж думали з бочок робити, але зараз, ну, таке рішення пропонують, конструктори опрацьовують уже його.
Сама будівля модульного офісу готова. Зараз триває її облаштування всередині. Проте попереду ще багато планів із покращення території комунального підприємства.
Планується забрати цю баржу, построїти пірс, облаштувати прилеглу територію, збудувати гаражні приміщення і тимчасові для ремонту техніки, обслуговування техніки.
Після загального ознайомлення та екскурсії Центром безпеки настав час підбивати підсумки. Отож, про враження першого заступника голови ДСНС України Віталія Миронюка від побаченого.
Хочу відмітити з високою оцінкою керівника міста Віталія Олексійовича в тому, що він дійсно переймається рятувальною службою, утворений потужний комунальний підрозділ в штаті 38 чоловік, а в сезон удвічі збільшується, більше 70 чоловік здійснює чергування на воді. Це лише комунальна служба. Плюс до цього додається ще поліцейські на воді, плюс до цього додається підрозділи ДСНС. Тому я вважаю, що достатньо приділяється уваги керівництвом міста до безпеки людей.
Віримо, що такий позитивний досвід Кременчука зі створення Центру безпеки на воді згодом перейматимуть і інші громади. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.